Доброго дня, шановні глядачі та слухачі! З вами сьогодні знову подкаст «Літературний креденс» і я, Галина Приріс. На дворі серпень, трохи дощі, трохи тепло, трохи вітер. І все це спонукає до того, аби знову зазирнути у шухлядку літературного креденсу і пізнати автора нового, молодого пера, яку сьогодні я хочу вам представити. Це є уродженка села Устя, що на Миколаївщині, Львівщина. За професією людина, яка любить маляток, тобто вихователь у садочку, за покликанням вона поетеса, знає смак доброї української книги, бо залюблена у читання. А ще знаю, що Мар'яна любить сцену, залюблена у своє село, яка виросла на його теренах, тому вміє писати гарним словом. А ще така дивина, вона на велосипеді вміє обганяти вітер. Представляю вам сьогодні Мар'яну Лутчин. Доброго дня, Мар'яно.
Доброго дня, пані Галино, і обов'язково доброго дня всім, хто нас слухає і бачить.
Гарні слова, коли хочеш сказати про те, що сьогодні буде відбуватися. Молода українка, яка пише вірші, дівчинка, яка любить гарне ліричне слово. Хочу, Мар'яно, запитати вас, як так трапилося, що у вашому житті появилася поезія?
Завжди цікаво, тому що у нас український фольклор ще з дитинства, тому зі школи ще мене зацікавлювали вірші, їх переписування, маленький блокнот. І цим і пов'язаний початок моєї поетичної.
А що було у тому блокнотику? Знаю, що дівчатка люблять писати, коли приходить перше кохання, перше розуміння трепету весни, люблять писати вірші, можливо, свої, можливо, таких авторів, які їм до вподоби. Що було у вашому такому першому літературному, поетичному блокноті?
Для початку це мій блокнот, він був дуже для мене важливий. Це було переписування відомих віршів, які зі школи мені подобались. Пам'ятаю, це була Ліна Костенко, Василь Симоненко. І цікаве тим було, що ці вірші для мене багато чого значили. Тобто це був важливий щоденник мого життя.
Щоденник вашого життя, такого юного, молодого.
Що життя?
Добре, Мар'яно, а вперше, коли вам вдалося вже написати на аркуші, не переписавши вірші гарних відомих українських поетів, а свій вірш? Коли вперше у цьому блокнотику, можливо, іншому записничку, появився ваш перший особистий поетичний такий доробок?
Це було в школі років таки десь в 12. Вийшов перший мій вірш такий, я дуже тим пишалася. І цікаво тим, що мене підтримали рідні, адже це була перша моя аудиторія, яка зацікавилась в написанні того вірша.
А чи пам'ятаєте, про що це був вірш?
Так, звісно, це був про жовтий сонях. Так, пам'ятаю.
А чи залишився він у вашій голівоньці дотепер?
Так.
Так подаруйте, самі перші, це самі цінні, знаєте, як перша квітка, як перше кохання, самий перший вірш. Подаруйте його, будь ласка.
Жовтий сонях голову повісив. Напевно, ти за літом сумував. Сонечко зігріло твої зерна, дуже довго літечка чекав. Облетіли жовті пелюсточки, і листя зелень втратило свою. Кольори всі твої такі барвисті, як медок жовтий, бджілки прилітали на голівоньку твою. Не тільки ти красу свою утратив. Ромашки і тюльпани перейшли, і облетіли квіти, гарні, пишні, минуло літо, осені привіт.
Такий гарний, дитячий, але дуже теплий вірш, такий, як пейзаж літній. А що сказали, чи пам'ятаєте ті перші слова, як почули ваші рідні, оце перше ваше поетичне творіння?
Так, для початку вони не повірили, що це був мій вірш, бо вони знали моє захоплення переписувати з журналів, так. А до початку не повірили. Потім, коли я переконувала і сказала, як я записала, коли я встигла його записати, школа, уроки і так далі, ну, завжди були слова схвалення, підтримки.
Значить, ви знайшли підтримку і вам це надало, можливо, такі крила, можливо, впевненість. А якою далі була ваша поетична стежинка?
Мені цікаво, як перший вірш в мене був про природу, мене цікавили дуже такі історичні, любила видумувати фантазії, тобто такі байки, різні історії, отакі цікавило, так.
Вас цікавило добре. А про саму поезію. Вірш, от прийшло розуміння самої поезії. Поезія для вас, найперше, чим поезія є для вас сьогодні?
Це є витвір думок, це лід думок, це вирішення таких питань, яких я не можу знайти ніде, тільки в своїй поезії.
Очевидно, вона вам допомагає і вона є десь вашим внутрішнім світом.
Так. Так.
А який оцей внутрішній світ є у тлі такої поезії?
Такий романтичний, надіяний на хороше, на світле, на майбутнє.
Які гарні слова. Тоді зачитайте ваше поетичне розуміння, що таке є сам вірш у вашому житті, будь ласка.
Поезія зцілює душу і руйнує її. Я ніби стіни рушу, щоб новий шлях прокласти. Я руйную все навколо, одним лиш словом, словом на папері я відчиняю всі двері. Хочу зайти всередину і вітати кожну людину. Слово, просте слово, так складаються букви знову, і виходить поезія нова.
Цікаво, таке ваше розуміння поетичне, що кожне слово, нова поезія, звісно, що так. Мар'яно, ви зросли в дуже гарному селі, яке має гарну назву Устя. Таке гарне, уста, Устя, залюблена дівчинка у... Яким словом ви можете сказати про своє село? Я надзвичайно люблю, тому що мої батьки з села, я дуже люблю там бувати. А от ваше розуміння, похваліть ваше село.
Мальовниче, дивовижне, в любу пору воно завжди квітуче, в любу пору року є на що глянути, де прогулятися.
А от сьогодні вранці, от ви прокинулися, яким було ваше село?
Цікаве, квітуче, кожного ранку сонечко, віконечко. Цікаве, свіже таке повітря.
А які звуки ви чуєте в селі? Я дуже люблю слухати саме село. Які звуки в селі?
Особливо виділяється спів пташок, вітер, шурхіт листя, трави.
Ну і очевидно, що коли кури по подвір'ї, що коли півень зранку будить, таке гарне слово кугут кукурікає, десь корова є, десь чути, як кажуть, на возі, на фірі хтось їде.
Так. І так.
Це такі гарні звуки села. Але ж і маєте вірш про село.
Так.
Так зачитайте, поетична думка про село, вона настільки гарна, тому що тільки у ній ви вмієте розказати те, що на вашому серденьку. Будь ласка, Мар'яна.
Як добре літом на селі, груші, сливи, абрикоси, як добре літом на селі, сіна, жнива та й ті покоси, а літом тут для тебе рай, хоч веселись, а хоч стрибай, ти не пропадеш тут з нудьги, найкращі друзі – це книжки. Трава зелена і дерева, ромашка тут, як та емблема, село красується і пахне, від свіжості тут люди ахнуть. Одна дорога тут веде, де сад, луги і все живе, а ранки й вечори прекрасні, тут все немов в чарівній казці. Не забувай село своє, воно вже рідне та й одне, навідуйся туди частіше, воно одне і найрідніше.
Ви так гарно розказуєте про село, <clears throat> тому що кожній людині добре там, де його дім, там, де його родина, де батьки, де хата, де стежка є. І відбувається тільки таке рідне поєднання, коли ти зранку вийдеш, коли сонечко, коли горнятко молока, коли хочеться про це село говорити. Але ж у серці такої юної, молодої дівчини не буває без кохання. Це точно не буває. Це найкраще почуття, яке може бути у такому віці, коли ти його переживаєш з великим трепотом. Чи маєте вірші про кохання?
Так, звісно.
Але найперше я так не знаю, легенько запитаю, а чи є серденько в коханні?
Є.
Є кохання в серденьку? Є.
Є.
Я дуже рада за вас. Хай воно вам буде найкращим. Зачитайте вірші про кохання, але найперше, коли вам пишуться оті вірші про кохання?
Коли відчуваються такі найщасливіші миті, такий лет, думок, ти просто ощасливлений, летиш над землею.
А от коли такі великі почуття є у душі, відбувається процес написання самого вірша. Ось ці вірші, які у вас є про кохання. Як вони у вас створилися?
Створились тим, що я хотіла подарувати їй одній людині своїй дуже важливій, коханій. Тому і створювались ці вірші про спогади наші, про знайомство, дуже такі трепетні слова.
Я сподіваюся, що ті вірші будуть до вподоби кожній молодій людині, і не тільки молодій, бо кохання – це є таке почуття, яке не має часу. Будь ласка, Мар'яна, зачитайте.
Кохання, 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 такі незримі слова. Наше з тобою зізнання чекає місяць сповна. Скажи мені, що відчуваєш, я наповнюсь цілком коханням, безмежним, безкраєм, руки твоєї теплом. Коли невідомі події нас зводять разом, ніжно мене так лелієш, любиш і тобі не все одно, як проходять мої світанки, коли сонце сходить щораз, як без тебе тупцюю на ганку, вечорами, як тихий лист, я спадаю на своє ліжко. Пісня кохання наді мною звучить. Кохання, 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 такі незримі слова. Наше з тобою зізнання, місяць дочекався, ура!
Як гарно, вечоровий такий. Ну, це собі тільки намалювати можна таку картину, вечір, гарні спогади, ніжність у словах. А кохання приходить до кожного по-різному, тому і воно буває різне. В таких дівочих спогадах воно одне, коли хлопці розмовляють про кохання, воно є інше. А як от саме відчуття кохання у вашому серці, яким воно є?
Це насамперед ніжність, це турбота, це тактильність, це дотики, завжди дотики, це
Гарно, обійми – це є найкраще, чим люди можуть такі, це такий обмін енергією, ніжністю, ласки, це дуже гарно. А як ви відчули оце кохання у собі? Воно, певно, у вашому вірші залишилося.
<laughs> Та в кожному вірші є свої почуття, відчуття, які ти в нього вкладаєш.
Давайте далі продовжимо мову про кохання, тому що молодій дівчині дуже пасує читати такі вірші. Ви так ніжно усміхаєтеся, очевидно, вони вам приємні, ті вірші.
Вірність, тиша, подзвін журавля, слова тут зайві, сцена тут німа. Вітер, волосся, шурхіт листя, ми з тобою занадто близько. Грань тонка, мелодія, звуки, чути тихенькі кроки і серця стуки.
Ой, як Згадалося і мені щось, і кожен, хто почує ці вірші, згадає щось своє. Ви зуміли повернути своїм віршем думки, відчуття, емоції до того кохання, яке живе в кожного із нас. Мар'яно, а що вас спонукає, окрім кохання, що ще спонукає вас писати вірші?
Спонукає різні пережиті ситуації, природа, те, що нас оточує, емоції, багато емоцій. Тобто емоції ми вкладаємо в вірш і виходить така милозвучність вірша від цього.
А якщо би отак намалювати словами ваш портрет, подумаємо, уявляємо, пофантазуємо, якою є Мар'яна Лутчин як поетеса?
Як поетеса, добра, у віршах життєрадісна, така чутлива, ніжна.
Угу. Я би сказала, дуже позитивна і усміхнена. А якою є поезія Мар'яни Лутчин?
Поезія міцна, трепетна, уважна до деталей.
Ой, це дуже важливо, тому що, очевидно, у віршах нема повторень, немає таких слів, які стали вже кліше, і вони тоді вірші не дуже цікавими, тому що своя особиста поетична знахідка, вміння передати щось тільки-тільки своє, що притаманне вам. Це дуже цінно у поезії, Мар'яна. Ви ще молода поетеса, вам ще писати і писати, творити і творити. Бажаю не згубити отого відчуття уважності до своєї поезії.
Дякую.
Мар'яно, вірші є різними, вони мають різне наповнення емоційністю, мають наповнення різними подіями. Ваші вірші є такі романтичні і легкі. Вам потрібно багато часу, щоб створити один вірш?
Ні, небагато часу. Це може бути мить, емоція, захоплення і весь вірш готовий. Я деякий час писала собі час написання вірші. Це міг бути і 5 хвилин вірш на цілу сторінку, і 10. Деколи, коли не могла закінчити вірш, могло бути і 2 дні.
І два дні. Вірно, так, як воно йде. А чи трапляються у вашому такому творчому житті такі особливі місця написання віршів? Хтось десь пише, є різні місця, де тебе схопить, знайде тебе така думка, і її одразу треба записати.
Так, це може бути вдома, в транспорті, коли їдеш, захоплення.
А самі такі незвичні місця, що ви самі собі чудувалися, що там до вас прийшла поетична думка.
Так, це було в транспорті, в маршрутці.
І на чому ви зуміли його записати?
На телефоні дорога була важка, щоб писати від руки.
Як добре, що є тепер телефон, бо інколи писали і на серветках, писали і на якихось обгортках від цукерків, а зараз телефон дуже виручає.
Фон, так.
Читаймо далі про кохання.
Подала серцю знак, що потрібно любити. Пішов зв'язок, обірваний на стику з минулим на підсвідомості. Забудь його, відкрийся людям, ти не пожалієш, нові світи, нові зв'язки, себе комусь відкриєш. Не будь тою сірою мишею, втікаючи від небезпеки, будь королевою, стань нею, нехай він буде далеким, далеким знайомим, перехожим, просто людином, хай лишається просто спомином, забутим судном. Ти переплила цей океан до берега через хвилі, зливи, шторми та моря, берег під назвою «Нове життя». Без твого я, є лиш я, я сама не одна, такою самотньою лиш з тобою була. Подала серцю знак, що потрібно любити, кохати і жити вогнем. Довіряю своєму серцю, на кохання тисячі причин. Довіряю тобі, мій новий мореплавцю, мій золотий сміливцю, терпеливий та точний у ціль. Я тільки з тобою так вмію кохати, довірилась тобі, голубе мій.
Які гарні слова. Ну, хай заздрять усі хлопці, хай добиваються вашого серденька, тому що жінка, дівчина, молода, юна, яка так гарно пише про кохання, ваша душа наповнена дуже багато добра, краси, ласки. Хто ж вас виховав таку?
<laughs> Бабуся.
В вашому житті в кожного є бабуся, яка вкладає, тому що мама любить по-своєму, бабуся любить по-мудрому, по-ніжному. Які такі, ну, чого навчила вас бабуся, які такі гарні справи, або, можливо, такої життєвої мудрості навчила вас бабуся? Як звати вашу бабусю?
Ганна.
Чого навчила вас бабуся Ганна?
Завжди залишатися добрим і завжди залишатися людиною.
За що би ви їй хотіли подякувати сьогодні?
Подякувати їй за доброту, за ласку, за терпеливість.
Вона у вас всього, вона, очевидно, і слухачка ваших віршів. Вона вміє розказати, де добре, де недобре.
Так,
Бабуся мудра жінка, мама любляча, тато турботливий, родина навколо, яка вас обіймає, але бабуся має у житті вашому особливе значення. Чи маєте вірша про бабусю?
звісно.
Так подаруйте їй, буде це приємно. І кожній бабусі, яка нас слухає, йде до вподоби. Бабусі дуже люблять онучок. Прошу.
Унікальна жіночка-бабуся. Це сказать не побоюся. Внучатам казочки читає, про свою молодість згадає, скільки всього пережито, і дітей своїх ростити. Усе вона і скрізь встигає, дітям своїм допомагає, не жаліється й не плаче, ну, у футбола вже не скаче, але все попри то уміє, і приголубить, пожаліє, спина, ноги вже й не ті, не моторна, як молоді, а бабусю рідні цінять і теплом її зігріють, гостям вона завжди рада, для дітей є мармеляда, як уступиш на поріг, завжди чуть бабусин сміх.
Гарні такі слова, які там ще такі слова про мармулятку, дуже гарні. Мар'яно, поезія – це є особлива така стихія, у якій ми вміємо бути собою, у якій відкривається твоя душа, відчинено навстіж усі твої думки. І аркуш паперу має значення. Має значення, тому що тут вилито те, що твоєму серденьку і хочеться, аби воно залишилося, щоб не згубилося в позачасі. Для вас, особисто для вас, поезія є важливою.
Так.
А чому?
Для мене це друг. Поезія – це дружба, це витвір думок, коли ти можеш бути наодинці з собою, але ти не наодинці з собою, ти зі своїми думками, які ти можеш втілити, приземлити на папір, і вони залишаться в спомині.
Ой, такі гарні слова. Приземлити думки на папір. Це є ваша особиста така знахідка.
Так.
Так читаємо про ті думки, які приземлились на папір.
Приземлись на папір, я тебе дуже прошу, не забувай, що рука писала і буде писати про те, що не можна словами сказати. Заграти на інструменті, затанцювати сміло, а от написати – це вже непросте діло.
Мар'яно, нас будуть слухати і ваші ровесники, будуть слухати ваші односельчани, друзі, будуть слухати знані і незнані вам люди. От коли виокремимо ваше покоління, що би ви хотіли побажати своїм ровесникам?
Це вірити в себе, бачити прекрасне в кожному дні і вірити в хороше, робити добро. Добро завжди надихає на написання віршів також.
Книга у вашому житті має яке значення?
Важливо, я обожнюю читати книги.
Знаю, що ви любите щоденно читати книги. Це вас заставили чи це ваш особистий вибір?
Це особистий вибір.
А яку книгу зараз читаєте?
Це така дисципліна. Книга називається «До зустрічі з тобою».
Ой, цікава назва. А ви книги читаєте і залишаєте їх у собі, чи ви переповідаєте комусь, чи ви залучаєте ще до читання когось?
Залучаю до читання. Люблю збирати свою власну бібліотечку, рахувати книги, прочитані за місяць, за рік. Збираю так. Зараз можу купляти по 3 книжки, і я знаю, що я їх прочитаю. Ставлю собі ціль.
У вас є такі... А скільки за місяць ви читаєте книг? От ви щойно прозвучала така фраза «за місяць». Скільки вам вдається так приблизно?
Візьмемо за липень, я прочитала 5 книг.
Чуєте усі? Є з кого, на кого рівнятися і до кого звернутися. Мар'яна, ти вже прочитала книгу? Яка цікава, дай прочитати, бо мені теж хочеться знати те, що знаєш і ти. Добре, Мар'яно.
Про саму книгу. Сьогодні ми говоримо, тому що молода людина, яка пише, має значення про книгу, має значення про те, що відбувається особливе життя в Україні, і воно йде паралельно у книгах, тому що історія і пишеться в книгах, слово залишається в книгах. Ваше розуміння сьогоднішньої ситуації в Україні яким є?
Це є важко. Для кожного важко це прийняти і кожного дня новини перечитувати, це є важко. Але потрібно триматися і завжди знати, що не все так є погано в світі і не всі такі погані є в світі.
Як вам вдається справитися з такими проблемами, які лякають?
Це заспокоєння, а заспокоєння – це і є поезія, це читання книжок, це заспокоює.
Добре, тоді прочитаймо вірша про Україну, тому що навіть кожен вірш, кожне слово, яке ми говоримо про Україну, воно лине високо-високо в небо і повертається надією і вірою. Прошу, Мар'яно.
Дощить на дворі, ти радій, хай сонце встане з кручі. Новий настрій, новий день, життя таке плавуче. Весь час ти вчишся, весь свій вільний день, ти озирнись навколо на хвилинку і поцікався тим, що колись було, як жила Леся Українка, як Шевченко вірші в юності писав, а як в казармі, як там було, легко. В селі Піски Тичина підростав, а Сосюру так ніхто й не кохав. Микола Вороний писав: коли ти любиш рідний край, гори, палай, коли вогонь живої мови, чуття святого надаси, ти станеш лицарем краси, і визволення, і любові, за честь і славу все віддай, коли ти любиш рідний край. Ось так то, друже, так і має бути, бо хто зберіг любов до краю і не зрікся роду, тільки той віддав всю душу, все, що мав народу, писав Олесь. І ще, щасливі ви, сучасники мої, яка багата вам судилась доля, беззмінна ніч, подзвін і клич, жалі, і сонце враз, і промениста воля.
Мар'яно, хочу побажати вам, як людині молодого, легкого дівочого пера, щоб поезія стала вашою подругою, вашими снами, вашим натхненням, вашою доброю стежкою, щоб ви мали свою аудиторію, яка вас буде шанувати і любити, щоб вірші і надалі були вашим другим я, тому що дуже важливо, щоб у душі було те, що тобі до вподоби. Бажаю вам творити, бажаю вам любити, бажаю вам жити в Україні, яка буде з добром, миром, яка принесе у ваше село радість перемоги, і Мар'яна Лутчин обов'язково напише про перемогу вірші.
Бажаємо всім перемоги.
Сьогодні літературний креденс закриває свою шухлядку, де було написано ім'я молодої поетеси з села Устя Мар'яни Лутчин. Бажаю вам кожному, кожному пізнати творчість цієї дитини, пізнати творчість юної дівчинки, яка вміє гарно творити. Усього доброго вам, Мар'яно. Пишіть, творіть і запрошуйте до свого читання.
Дякую.